Хотіла з вами поділитись таким сніданком. Ну, хоча це і не сніданок, на просторах інтернетах побачила такі типу чебуреку ліниві. Ну, як на мене, це млинці, просто начинка зразу на петельні робиться. До тіста додаєте любу зелень, я додала кріп. Можна зелену цибулю, можна і якісь сухі трави, ну, за вашим побажанням, одним словом. Запікається млинець з однієї сторони. Вже по бокам бачу. Можна перевертати. Перевертаєте на другу сторону і додаєте кому яку хочеться начинку, але обов'язковий інгредієнт там моцарелка або сулугуні, якийсь сир. Я сулугуні додала, і в мене була варена колбаска. Так дрібненько порізала. Так. І далі дивіться. Берете просто з однієї сторони. І отак раз. Такий візуальний чебурек робите. І по краям так придавлюєте, защіплюєте. Сир його схватить. Пару хвилин. Сир топиться. І можна ще на другу сторону, щоб він підрум'янився. І ось такий чебуречок. Владик, смачний?
Да.
Друзі, подивіться, як помідорки оці черіки виглядають у горшочках. Вже почали стигнути. А отут дві, правда, обламали, зараз підв'яжу, упали. Друзі, я ще хочу подивитись, що у мене вийшло із живцюванням оцієї широколисної гортензії. Зараз витягну. Ой, не лети. А ось подивіться, отут Я також заживцювала, навіть пагінчики пішли, тримаються гарно. Це перовськія, яка в мене котики поламали. А зараз ми з вами подивимось. Ну, перовськію я поки не буду витягувати, бо вона десь 2 тижні. А от гортензія, вона вже більше 2 тижнів сидить. І мені цікаво, є тут корінці чи ні? Хочу якісь з вами витягнути. А ні, нічого нема. Друзі, нема нічого. Треба полити, бо пересохший уже ґрунт, бачите, деякі прив'яли. А на одній, зараз вам покажу, маленькі корінці є. Зовсім, зовсім малесенькі. Треба полити. О, напевне, вам видно. Треба полити, бо ґрунт дуже-дуже вже сухий, і тому воно призупинилось. Ну, дивіться, витягнула я перовськію, бо цікавість взяла своє. І от якщо ви зараз побачите, є маленький корінець. Бачите? Я думаю, з нею також все буде добре. О, отак видно. Ось бачите, біленький корінчик. Друзі, я вам ще хочу показати оце чудо. Бачите? І ось хебе. Яка красотунька. Хочу цей гібіскус. Не знаю, як він себе поведе, він зараз цвіте. Чи зараз його ще поки не рухати. Хочу до качелі ближче підсадити його. І ще хочу сьогодні. Ось ромашка заквітувала. Хочу цей виноград звідси прибрати. От сюди, посередині. І подивіться, друзі, не знаю, де в мене взявся на ділянці, але я побачила, що це за рослинка. Це паслін чорний. Це вона одночасно і ядовита, і лікувальна рослина, ягода.
Виноград то точно звідси приберу. Тим більше в нас дощ пройшовся. Трохи промочила землю, рослини трошки ожили. І в повітрі, друзі, відчувається осінь. Така уже осінь-осінь. Бо вже наша сосна почала голки хвою скидувати. Вже засіялась. Ось. Буквально за тиждень часу. І ця красота розпустилася. А тут, бачите, і ще дві. І знову сонечко засвічує, і знову вам не видно жовтий колір всерединці. Така вона балдежна троянда. А ця квітка вже тримає третій тиждень. Оця і оця. Тут уже нарешті вони зсохлися. Друзі, ось що з барбарисами. Трошки підгоріло внизу. Оце листячко вверху наче тримається. А це йде не де. Admiration. Ну, але живий, хоч не зовсім зісох. Я розумію, що ці сухі гілки треба буде їх пообрізати. Якщо він прийнявся, думаю, що весною він почне наростати. Сьогодні ще викопала картоплю молоденьку з 8 кущиків, оце пів відра. 4 бурячка витягнула. Така цікава. Навіть не знаю, що це за сорт картоплі. То було 8 картоплин у мене. І я в червні місяці, в 20-х числах, вона була така вже в'яла. Мені шкода її було викидати, я її просто на грядку висадила. Друзі, потрошки просувається моя задумка і робота. Бачите, зсередини вже примулу забрала звідси, шиловидний флокс отак по кругу цієї клумбочки отак посадила, полила. У нас сьогодні такий вітер.
О. І хочу по центру досипати більше ґрунту, підняти його. І тоді буду висаджувати сюди більше сукуленти. Там молодилка якісь, очітки. То, що в мене оця сторона, там, де вони ростуть в куточку, там по весні дуже багато води, і я думаю, щоб вони не пропали, не вимокли. То я хочу отут зробити таку, як альпійську гірочку. Ось. Вже шиловидний флокс посаджений. Ось так. Друзі, ну я пересадила гібіскус. Спочатку думала три разом садити, потім передумала. Один посадила отут. Оцей махровий, він такий світло-бусковий і така темна серединка. А ось тут уже на розпуску, але я його не побачу, на жаль. Як він називається? Sugar Tip. Варігатним листячком. І хочу третій, оце біля качелі, з цієї сторони третій посадити біленький махровий. Ось так у мене буде. І подивіться, вчора пересаджувала ще сюди. Шиловидний флокс посадила. Друзі, викопала звідси я свій виноград. Бачите, звільнилось місце. Тепер тут планується ще одна трояндочка, така бордюрна. Отут у мене посаджена Скарлет. З цієї сторони я таку біленьку, я забула назву її, замовила. Ось тут її посаджу. Тут у мене теж бордюрна жовтенька росте, між такою травичкою. Так, виноград пересадили біля цього, він трошки прив'яв, але залили добре. Думаю, що прийметься. Покажу вам, як Вероніка заквітувала, красуня. А оця буде трошки інша. Тут квіточка інша. Зараз воно так, хочу підв'язати отак до палички її. Посередині оця Принцес Надія живучка розовенька. Так прикольно.
І ось тут, друзяшечки, те, що я вам казала. Я підсипала сюди ґрунт. Ну, десь на сантиметрів 7-8 підняла серединку. Чорнобривці, звичайно, звідси будуть прибиратися. Це тільки половинка висаджена. Перебираю сюди очітки і молодилка. Ну і там, от, наприклад, Вероніку забрала молоденький, ось ту сизу, вівсяницю сизу. Тут буде в мене ще Еріка, дзвоники. Бачите, то Сантоліно сизе, гвоздички треба ще там одні прибрати. А ця альпійська, орегано. З цієї сторони у мене буде такий куточок з варієгатним листячком. По бокам, скільки було камінців, отак флокс камінцями обложила. Ну, те, що було під руками. З цієї сторони, ну, цей майорчик теж прибереться, буду трошки інше. Тут буде варієгатне, а тут буде в таких темніших тонах. Бачите, очіток вуду, але я його засипала, бо дуже багато оголеного такого корінця було. Я думаю, що він попускає молоді прирости. Тому я його так засипала. От, пересадила оцей. Я забула, як його назва, він вже відквітував. Молодилка. І ще попересаджувала армерію. Вона трошки підв'яла отут і тут. То, що вона також, наскільки я розумію, боїться вимокання. Вона у мене була на клумбі, яка весною дуже залита водою. Ломикамінь тут повисаджувала. Ще один там треба прибрати. І зараз вам покажу, як виглядають молодила. <laughs> Дивіться, скільки мульчі. Вже хвоя осипається із сосни. І вже в повітрі так пахне осінню. Ось звідси чуть-чуть уже повидьоргувала. Дивіться, як гарно вони зараз на осінь виглядають. Хочу там позалишати там по одній-дві штучці, вони все одно будуть розростатися. Ось таке заберу, таких два забрала, такі забрала, із таких теж забрала. Хочу ще отакі, вони такі прям голубосині. І отакі ще є з павутинкою. А сюди, може, з другої сторони ще отакий очіток підсажу.
І ще камінцями доложу. Їх треба розріджувати, бо вони розростаються. Ось бачите, як вони порозросталися. Такі. Ось ця починає вже показувати, бачите? Всередині такий колір. Це маршал. Вона має бути така забарвлена бордовим. Ну, а ця то взагалі. Зараз вам скажу. Погано видно. Ага. Frost and Flame. Треба навести. Назва її. Оце Одіті, такі трубочки. Теж мені подобається. Ще розріжу ось ці дві заберу, ось цю або з тої сторони, і заложу камінцями. Я взагалі хочу отут біля сосни таку типу грядочку на підвищенні зробити. І там все молодилами також засадити. Такі от справи. Сюди засадила, друзі. Календулу засіяла. Подивіться, як посходила за неділю. Ось у мене перчик поспіває, дозріває. Цей такий здоровий, здоровецький. Ще помідорки позбираю сьогодні. Ну, ще трошки баклажанів є, але я їх ще залишу, бо вони маленькі, може трошки підростуть. Дивіться, дереться вгору і цвіте, і цвіте. Уже ось ці черіки, якось так дивно, вони, в принципі, мали бути всі червоні, але, наскільки я бачу, тут є помаранчеві такі. Ой, вже сипляться. А сипляться того, що їх хтось під'їдає. Хтось їх під'їдає, допомагає.
Як пахне, друзі, цей алісум. Подивіться, як він гарно ковриком, якщо треба десь закрити, цвіте з весни і цвіте, і цвіте, і радує. Тут буду, трошки похолодає. У мене тут є де-не-де суничка, я такий зовсім маленький клаптик отак зроблю, її густіше посажу. А ця грядка буде, не знаю, що я на наступний рік, напевне, тут буду перець і баклажани висаджувати. Трошки зроблю, поміняю, а на цих грядочках щось інше. Хочу зараз цей клаптик, я картоплю викопала, і засіяти гірчицею. Друзі, ще є полуничка. Де-не-де, поодинокі ягодки, але смачні. Термонтантна. А з дайконом, сумніваюся, що в мене щось буде. Іде в стрілку дайкон. Сюди стрілка появляється, квітонос. Не знаю, чи він наросте. Огірки нема змісту так пізно висаджувати, холодні ночі вони. Толку з них нема. Друзі, ось який урожай на 15 вересня. Трошки ще баклажанчиків, пів відра перчика. Звичайно, їсть гусениця зараз їх на всю. Більше помідорок трошки. Ось так.
Друзі, подивіться, що я зробила. Засипала голками. Я завжди мульчую осінню, того що ці голки не хочу викидувати, а насипаю так багато-багато оцієї хвої в проході. Бачите, з сосни сиплеться, і я потім оце все закидаю. І коли ходиш ножками, не набирається оцей бруд до ніг. Чистенько собі пішла і все. Топтати, втрамбувати. І ось такі доріжки виходять. Далі буду докидувати. А перед тим збризгала весь бур'ян. Хочу вам сказати, що не весь. Отакий от бур'янчик, кульбабка, вона не згоріла. Такі кущики оці були, то вони повисихали. Ось такі. Бачите, сухе. А оця кульбабка ні. Ще в мене тут є один прохід, але він ще з бур'яном ось. Його треба попрополювати, а тоді теж голками на наступних вихідних засиплю. Ось такими роботами займалися. А це в мене розмаринчик. Ой, як пахне. До речі, торкнулася і згадала, що треба декілька гілочок собі зірвати, бо я хочу ще зав'ялити помідорки. Але не з базиліком, а саме з розмарином. Зараз зірву. Ну ось. На дві баночки, я думаю, хватить.